Святкова божественна літургія з нагоди Різдва Христового відбулася сьомого січня у великій залі краєзнавчого музею. Саме ця частина приміщення збудована за прикладом церкви, тому тут іноді організовують і проводять піснеспіви та богослужіння.
Христос народився. Славімо Його! Дорогі полтавці, щиро вітаю вас із радісним, найрадісним святом нашого українського православного народу, Різдвом Христовим, народженням Спасителя. І нехай це його народження стане і для нашої України народженням у нове життя, у нове життя у мирі, злагоді, у єдності.
Віряни могли ознайомитися із тематичними предметами колекційної збірки музею, серією ікон Богородичен. Встановлені в залі, обрамлені вони були вишитими рушниками вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, реліквіями, наданими полтавськими сім'ями.
Доля їх дуже непроста. Більшість із них до нас потрапили ще в дев'яності роки до музею і були вилучені комісією по переміщенню культурних цінностей через державний кордон України як такі, що незаконно вивозилися з території України.
Після богослужіння присутні споглядали різдвяний концерт пісноспівів «Небо і земля торжествують».